Мого сина звуть Владислав, йому 11. Вже цієї осені він у мене займається плаванням. І ми з ним в жартівливій формі обговорюємо ці моменти. Я йому просто сказав, що зрозумій, що коли ти це почнеш, 120 басейнів вже не буде. Я не виключаю той факт, що це буде компанія. І тут вже не допоможуть ніякі лекції. Тобто компанія є компанія, в компанії знайдеться <laughs> завжди пару таких персонажей. І компанія поведе себе як зграї ото себе поводять. Тобто один за всіх і всі за одного. Тобто аутсайдером вийти неможливо буде. Хоча, насправді, він в цій компанії йому пояснює, що тобі буде легше, якщо ти своїм друзям поясниш, що у тебе або тренування, або там попереду змагання, і ти б ніби залюбки з ними випив, але не сьогодні. Ну, якось так і спробую з ним домовлятися. До Міжнародного дня відповідального споживання закликаю всіх дорослих доєднатися до цієї акції і домовитись зі своєю дитиною. Покажіть дитині, що існує інша сторона життя.